Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Дочекався закінчення нерестової заборони в цьому році, в 23-му. Нагадаю, хто не читав наказ, нагадаю, річка Десна, заборона по 20 травня включно, а каскад річки Дніпро по 10 червня включно. Що значить включно? З 21 травня можна вже рибалити на Десні і на річці Дніпро і каскадах з 11 червня. Тому, дочекавшись закінчення нерестової заборони, я не тільки приїхав, я примчав на свою улюблену річку Десна, де буду зараз спробувати спіймати якогось хижачка. В пріоритеті в мене судачок і щучка, ну, бажано спіймати соміка, але рівень води в цьому році дуже, дуже високий, тому, ну, не знаю, що з цього вийде, тому залишайте з нами, наливайте собі смачної кави і всім приємного перегляду. І так, друзі, з приманками мільчити не буду, ставлю Easy Shiner у 4 дюймах, менше ніж 4 дюйми навіть і пробувати не буду. Минулий рік показав 4-5 дюймів, це саме та приманка, яка потрібна для хижака на Десні. Вантажик ставлю 18 грамів, зазвичай я в всіх місцях ловлю вантажиком 10-12 грамів, але зараз висока вода, стрімка течія, тому 18 грамів. І робимо перший хвилюючий закид. Робимо закид на кордон стрімкої течії і там, де течія замідляється. Чекаємо падіння приманки на дно і починаємо робити сходинку. Течія досить стрімка, тому особливо зі сходинкою заморочуватись не буду. Підривчик, пауза. От є касанечка дна. Два підривчики, пауза. В залежності від паузи роблю від 1 до 3 підривів. І паралельно з цим Один підрив, одна прокруточка, подмоточка катушкою. Два підриви, дві подмоточки. Зараз два підриви, дві подмоточки, пауза. Ось 18 грамів. Можна навіть зменшитись до 16. Вода зависока, течія стрімка, але ось, як бачите, 18 грамів дуже добре відпрацьовують. Я зараз навіть зменшуся до 16 грамів. Чудово. Перший закид рибку не приніс, і це добрий знак. І я приїхав на один день вчора ввечері, переночував на дачі і зараз цілий день половлю і ввечері додому. Тому, що вдасться вполювати, я вам все покажу. Друзі, якщо не знаєте, що поставити, ставте мандулу. Вона як розвідник дуже добре себе показує і по судаку, і по щуці. Тому ось я тут ловив вагою 16 грамів. Поставив вагу на мандулу 24 грами. Так, відрегулювали фрикціончик. Мандулу треба трошки перегружати, щоб пауза не була довша за 1 секунду. І робите таку сходинку, коротенький підривчик, один прокрут чи пів прокрути, пауза. І приманка, вона повинна скакати по дну, приманюючи хижака. І на неї дуже гарно реагує і щука, і судак. Соміків, чесно скажу, поки на мандулу не ловив. Ну, я думаю, що якщо десь буде поряд пропливати сомік, від такої приманки він не відмовиться. І так, чекаємо падіння на дно. І такий півоберту. Підривчик півоберту катушечкою. О, десь там гупає у воді. О. Один підривчик, два підривчики. О, як гарно.
Гарно відпрацьовує на 24 грамах. Принцип лову, друзі, такий. Стали на точку. 10-15 хвилин покидали різними приманками, зміщуємось. Смістилися десь так на 20-30 метрів вниз за течією. Пробросали і переміщуємося. Там, де рибка буде покльовувати, там ми будемо залишатися довше і, змінюючи приманки, будемо рибку доловлювати. Здається, це сом. Ой-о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 й. А я нічого не можу з ним зробити. Да, сом. Сом, друзі. Течія. У мене лайтовий спінінг. Ой. Проти течії його важко буде взяти. О! Ай-яй-яй. Оце, друзі. Так, я думаю, що треба нам буде зняти якорь. Ні, бо я його так не візьму. Сомік гарний, але ще можу спробувати. Ні, пішов потрошку. Потрошку пішов. Ух! Оце, друзі, відкриття Десни. Ой, яка гарна. А це, друзі, кайфулі. Лайтовий спінінг. Ну, трошки його. Ух, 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 ух. Ой, який гарний. Чудово. Треба тепер рибку взяти. Мабуть, прийдеться все ж таки якір знімати. Витягати. Фух, так. Друзі, зараз піднімаю якір, бо я його не так не візьму. Ні. Бо я його, друзі, да, я не візьму.
А це вам <laughs> трошки екстриму. Так, і натяжечка, головне натяжечка. Друзі, головне це натяжечка. О! О, так буде веселіше. Так. О, так діло піде веселіше. Піде діло веселіше. О, бо проти течії гарну рибу дуже важко взяти. Тому порада, якщо ви на течії вхопили сома, знімайте з якоря, бо о, тут нормальний, нормальний розмір сома. Нормальний, друзі, розмір сома. Нормальний, друзі. Поспішати не будемо. Поспішати не будемо. Риба гарна, тому поспішати не будемо. Так. Ой, гарний. Гарний, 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 друзі. Сомік гарний. Сомік, друзі, дуже гарний. Такі 5+. Уй. Давай. Ух ти. Вау. Оце, друзі, і відкриття. Так. Ну що, підеш? Ще й сачок маленький. І сачок ще маленький для такої риби. Є. Наш. Друзі, наш. О, ти такий. О, 5+. Фух. Друзі, я це зробив. Дивіться на цього красунчика. Фух. Оце, друзі, оце лайк. Оце лайк. Дивіться, отакий десь. Ні, тут я його зважу обов'язково, але тут більше 5, 100%. Приманка в шахті. Приманка в шахті. Вон, да, дивіться де. Фух. Оце, друзі, красунчик. Супер. 8 ранку, а ми вже з трофеєм. Чудово. Я обожнюю цю річку. Річка Десна. Це щось неймовірне. Так, ну що, як кажуть у спорті, контрольне зважування.
Опа, друзі! Оце 7. Та, о, зараз. 7300, 7. Подивіться цього красунчика. 7300. Важко. Хай зафіксується. О. 7290 зафіксувалося. О. Якщо вам видно. 7290. 7300. Оце розмір. Оце, друзі, розмір. Оце початок риболовлі. Все. <laughs> Трофей взят. Бачите, 7290, 7300. Круто. О, так що 8 ранку можна вже плисти додому. Круто. Це чудово. Ще раз покажу цього красунчика. От такий. Дивіться, який. Який. Вау. Порадував. І так, друзі, поміняв приманку, тому що сом пошматував її, але жадно взяв, ковтнув майже уся зябра. Тому приманка сподобалася, перезарядив. Значить, вантажик. Тут зазвичай я ловлю вагою 10-12 грамів. Зараз в мене 24, тому що сильна течія. Отакий, дивіться, фетик 4 дюйма. Ось салатова спинка, лимонне пузико. І зараз покажу, що і як я зробив. Так, дивіться. Зробив закид. Отут у нас коса і поєднується, ось тут, отак от я показую якраз, дві течії. І от я бросаю, от кидаю, чітко посередині між течією. Чекаю падіння на дно. Тобто тут у нас є зліва від мене це основне русло, справа йде протока. Тут коса. І ось посередині, де замідляється течія, вони зустрічаються. Я робив таку проводочку. Два підривчики плавненьких з подмоткою і пауза. Два підривчики, пауза. І на паузі було чітке клюваннячко. О, треба, да, підтягти. Підтягти треба, да. І риба гарна. Пробував її підтягти до човна. Дуже сильна течія.
З 50 метрів підтяг до 30 і більше не міг підтягти. Тому прийшлось знімати якір. І мене течією якраз знесло до соміка. Ну, а далі ви все бачили, друзі. Тому, якщо порада, якщо ви ловите на течії і у вас зачепилася гарна риба, і ви не можете її підтягти до човна, просто знімайте з якоря. І коли ви будете над рибою, вам дуже легко буде її підняти. А то, що вас носить течією, це не страшно, тому що разом з вами зносить і рибу. Тому ось, особливо в ловлі сома і в ловлі крупного трофейного сома, я на Київському морі ловив гарних трофейних сомів. Так от, головне при виважуванні сома це щоб човен був максимально вертикально над рибою. Тоді ви його як домкратом піднімаєте. Якщо ви стоїте на якорі і сом від човна там 50, 30, 50 метрів, він як на повідці гуляє, і ви його не підтягнете, і шанс, що риба зійде, дуже великий, тому що він якогось корчика на дні знайде, і все, і ви залишитесь без риби. Тому така порада: на течії знімаєте з якоря, а якщо ви ловите десь на Дніпрі, де течія не сильна, просто ставайте над рибою, і все у вас вийде. І так, друзі, довго на одній точці не застоїмось. Покидали 10-15 хвилин, спробували різні приманки і зміщуємося вниз за течією десь там на 10-20 метрів. Заякорилися і знов таки 10-15 хвилин покидали приманку, змінили колір, форму. З проводками гратись не приходиться. Я використовую або такий більш різкий підривчик, таку більш агресивну сходинку, або більш плавненько. Вітер несе, навіть якорь погано тримає.
Трошки видуло. Отака, друзі, погода. Кінець травня місяця. Вдягнений в реглані, в куртці. І хочу вам сказати, не жарко так. Дує, течія сильна, вітер дує. Але хоч цю мошкару розігнав, бо в очі лізла, заважала ловити. Ось восьмий. Одне клювання, одна риба. Я кажу, 100% результативність. Але одне клювання і одна риба, і зараз 10 ранку, і поки клювань більше нема. На жаль. Так, друзі, погода змінилася, вітер сильний піднявся, тому що думав, сьогодні буду цілий день ловити. Так, відчуваю, що ще годинку і буду збиратись додому, бо дуже некомфортно. І так, друзі, роблю закид. От у нас йде основна течія. Тут течія замідляється. І от є, отак, якщо придивитися, є такий як кордончик. І от я кидаю саме в цей кордончик між течією і там, де течія замідляється. Чекаю касання на падіння на дно і починаю робити сходинку. Вантажик я таки підбираю, щоб приманка зависала після двох підривчиків десь секунди на 3. Це оптимальний час, щоб хижак встиг прицілитись і вполювати нашу приманку. Якщо вона підвисає більше, ніж 3 секунди, я вагу збільшую. Якщо пауза менше за 3 секунди, я вагу зменшую. Зовсім некомфортно ловити. Мало того, що течія сильна, так ще й вітер такі пориви і зриває з якоря.
Тому ще годинку так от будемо сплавлятися. Обкидали, обкидали місце 10 хвилин, змістилися так на 20-30 метрів. Знов таки обкидали, обкидали, змістилися. Зараз піду під самий берег, під дерева. Буду вздовж берега робити проводку, бо тут дуже сильно течія. Друзі, подивіться, яке гарне місце. Для чого я це кажу? Тож уважно придивляйтесь до річки. От як вибирати місця для лову хижака? Ось де є коси на Десні, де є обратки, течії, де є, от, дивіться, от русло, воно робить тут такий поворот. І в цьому повороті, на цьому повороті є такий закуточок. Тут майже відсутня течія. І от якраз на кордон, де от йде течія і де вона замідляється, зупиняється, от туди якраз і треба кидати приманку. І ось цю заводь обов'язково треба обловити ретельно. Воно може там сьогодні не спрацювати, бо це саме в цей час, там зараз 12 година, але тут 100% є хижаки. Тому такі місця треба дуже-дуже-дуже ретельно обловлювати, навіть якщо там з перших там 3-5 закидів рибка не спрацювала, не клюнула, не поспішайте покидати такі місця. Вони дуже-дуже-дуже перспективні. Тому уважно придивляйтеся до річки. Ми нікуди не поспішаємо. Ми ретельно обловлюємо діляночки. І от перспективні ділянки, які нам на шляху трапляються, обов'язково треба їх дуже ретельно обловлювати. І якщо вони не спрацювали в цей раз, не засмучуйтесь. Наступний раз обов'язково спробуйте ці місця. Рано чи пізно вони дадуть рибку. Хижак, він зазвичай стоїть там, де майже нема течії, або де вона зовсім-зовсім невеличка. От намагайтесь, друзі, знаходити на річці такі місця, де або відсутня, або зовсім невеличка течія. Ну, ви розумієте, що хижаку дуже важко цілий день боротися з течією, сильною течією. Ну, можете собі представити, уявити собі, о, клювання було. Можете собі уявити, скільки сил потрібно хижаку для того, щоб постійно справлятися з течією? А сили – це харчування. Тобто риба постійно для того, щоб їй були сили, їй потрібно постійно харчуватися. Тому вона не буде витрачати свої сили на боротьбу з течією. Вона шукає такі місця, будь то судак, будь то щука, будь то сом. Шукає такі місця, де течія мінімальна. Тому от якщо ви бачите такі перспективні, друзі, місця, обов'язково ретельно їх обловлюйте. І так напрацьовуються нові точки. Ось коли риба клює, стоїш зазвичай на одному місці і ловиш на одну приманку. А коли риба не ловиться, починаєш або експериментувати, ще один закид зробимо. Коли риба не ловиться, починаєш або експериментувати з приманками і знаходиш щось новеньке, або починаєш шукати нові місця і так само знаходиш нові перспективні місця. Тому, друзі, не зациклюємось в приманках, не зациклюємось в місцях, шукаємо щось новеньке, експериментуємо, і зазвичай це завжди дає результат. Так, все вже початок на першу. Рибка не хоче реагувати, тому ще декілька місць перевіримо по ходу і будемо вже відправлятися до машини. Big fish у нас сьогодні є. Сомік порадував, але було без продовження. Одна клювака і одна залікова риба. Ну що, друзі, ось і підійшов до завершення сьогоднішній чудовий риболовний день. І так, коротесенько про те, де я був і що сьогодні відбувалося. І так, приїхав на відкриття річки Десна після нерестової заборони, це 21 травня, половити щуку, судака, ну і навіть не <laughs> очікував вполювати трофейного сома. Тому Десна порадувала гарним трофейним сомом. І так, дивіться. От дивіться, який гарнюня.
Я його зважив. 7290, ну 7300. Будемо рахувати 7300. Отакий, дивіться, друзі, трофей. Перепробував безліч приманок, але сьогодні фаворитом ось була в мене такий фетик у 4 дюймах. І так, це на що спіймав, що спіймав, а тепер чим ловив. І так, в мене два комплекти, я їх називаю деснянські комплекти. Це мій улюблений флагман Blackfire в зрості 2,60 з тестом 10-35 грамів. Катушечка тут ніндзя 3000, шнур намотаний одиничка, флюр в мене 505, бо розраховував ловити щуку. Другий комплект в мене фаворит Крет тестом 15-45 грамів. Це такий вже медіум. 4000 катушечка і шнур намотаний 0,12. Отак от, друзі. Десна порадувала трофейним соміком, тому збираюся додому. А всім вам я бажаю миру, залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum і до нових зустрічей. Будьте здорові!